Управлінням інспекційної діяльності в Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проведено тренінг на тему «Безпека праці під час виконання вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою баштових кранів», який проведено на підприємстві ТОВ «ЖК-Буд», розташованого в місті Кропивницькому. Тренінг проводиться на будівельній площадці підприємства, що попередньо був узгоджений між учасниками тренінгу в умовах, що імітують виконання вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою баштових кранів. Фіксація процесу проведеного тренінгу здійснюється з використанням засобів аудіо, фото та відеотехніки. На початку тренінгу уповноважений представник роботодавця виступив перед працівниками з роз'ясненням цілей проведення тренінгу та наголосив на необхідності неухильного дотримання вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів працівниками не лише під час тренінгу, а й у подальшому, постійно, під час проведення робіт. Даний тренінг проводиться для кранівників баштових кранів та стропальників ТОВ «ЖК Буд», які виконують вантажо-розвантажувальні роботи за допомогою баштових кранів. Основними нормативними документами, що регламентують безпечне виконання вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою баштових кранів, є Закон України про охорону праці, правила охорони праці під час вантажо-розвантажувальних робіт, типові інструкції з безпечного ведення робіт для стропальників-зачіплювачів, які обслуговують вантажопідіймальні крани, типові інструкції з безпечного ведення робіт для кранівників-машиністів баштових кранів, типові інструкції для осіб, відповідальних за безпечне проведення робіт з переміщення вантажів кранами, типові інструкції для осіб, відповідальних за утримання вантажопідіймальних кранів у справному стані. Вантажо-розвантажувальні роботи за допомогою баштового крану є роботами підвищеної небезпеки. Найбільшою потенційною небезпекою є падіння вантажу. Це може статися через неправильне закріплення, несправність такелажного обладнання, перевищення допустимої ваги або помилки оператора. Падіння вантажів становить серйозну загрозу для життя та здоров'я працівників, може призвести до тяжких травм або летальних випадків, а також пошкодженню майна. Для запобігання нещасним випадкам та додержання правил охорони праці роботодавець повинен створити службу охорони праці, організувати опрацювання і затвердити нормативні акти про охорону праці, що діють на підприємстві, розробити та затвердити інструкції з охорони праці, забезпечити проведення попереднього та періодичних медичних оглядів, навчання і перевірка знань з питань охорони праці посадових осіб та працівників, розробити і затвердити перелік робіт з підвищеною небезпекою, організувати проведення атестації робочих місць за умовами праці, одержати дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки та на експлуатацію застосування машин-механізмів устаткування підвищеної небезпеки, проводити розслідування та облік нещасних випадків професійних захворювань і аварій на виробництві. Заборонити залучення жінок та неповнолітніх до робіт, визначених у переліку важких робіт та робіт із шкідливими і небезпечними умовами праці, на яких забороняється застосування праці жінок та неповнолітніх, забезпечити працівників спеціальним одягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту.
Основними ризиками та потенційною небезпекою під час виконання вантажо-розвантажувальних робіт є падіння вантажів, механічні травми, падіння з висоти, фізичне перевантаження, електричне ураження струмом, пожежі та вибухи, небезпека від нестабільних конструкцій, погана організація робочого місця, шум та вібрація, хімічні та біологічні небезпеки. Заходи для зменшення ризиків. Проведення регулярного інструктажу з техніки безпеки, використання засобів індивідуального захисту, каски, рукавички, взуття з посиленим носком, перевірка та регулярне технічне обслуговування крану, організація чіткої координації між кранівником та стропальником, дотримання норм ергономіки та обмеження ваги на засіб зчеплення, забезпечення належного освітлення, маркування зон роботи крану та чистоти робочого місця. Саме ці заходи допомагають мінімізувати ризики та забезпечити безпечні умови праці. Перед початком робіт необхідно, щоб посадова особа або працівник, відповідальний за безпечне проведення вантажо-розвантажувальних робіт, визначив спосіб навантаження і розвантаження, визначив розміщення працівників, перевірив справність пристосування засобів індивідуального захисту, встановив порядок обміну мовними сигналами між стропальником, що подає сигнал, і машиністом підіймально-транспортного устаткування при провадженні робіт механічним способом, провів інструктаж працівникам перед початком робіт. При роботі вантажопідіймальними кранами потрібно розробити та затвердити проект виконання робіт, технологічні карти складування вантажів, навантаження і розвантаження рухомого складу. Окрім того, щоб переміщувати вантажі, роботодавець розробляє і затверджує транспортно-технологічні схеми, забезпечує наявність графічних зображень, схем, стропування типових вантажів та їх виконання. Для керування та обслуговування кранів роботодавець повинен призначити кранівників, які мають посвідчення на право керування краном визначеного типу. Під час експлуатації кранів має бути забезпечене керування ними лише машиністом або працівником, який одержав спеціальний ключ від індивідуального контактного замку з метою унеможливлювання несанкціонованого їх пуску. Кранівник щозміни перед пуском крану в роботу здійснює його огляд. Кран оглядається лише за непрацюючих механізмів і у вимкненому рубильнику в кабіні машиніста. Після огляду перед пуском крану в роботу необхідно всі його механізми випробувати на холостому ходу та зробити про це запис у вахтовому журналі машиніста. При переміщенні вантажу устаткуванням необхідно використовувати марковані справні вантажозахоплювальні пристрої, які пройшли технічний огляд і випробування. На кожній дільниці робіт вантажопідіймальних кранів для обв'язування, зачіплювання або підвішування вантажів роботодавець повинен призначити стропальників з-поміж працівників, які досягли 18 років та пройшли навчання в установленому порядку. Перед початком роботи стропальнику необхідно дібрати змінні вантажозахоплювальні пристрої, що відповідають масі та характеру вантажу, який підіймається, та перевірити їх справність. Перед подачею сигналу про підіймання вантажу стропальнику необхідно переконатися, що вантаж надійно застропований та нічим не утримується, Перевірити, чи немає на вантажі незакріплених деталей та інструменту або інших предметів, що можуть випасти під час підіймання та переміщення. Упевнитись, що вантаж не може під час підіймання за будь-що зачепитися. Переконатися у відсутності людей біля вантажу, між вантажем, що підіймається, та стінами. Під час підіймання та переміщення вантажу стропальник зобов'язаний подати сигнал для підіймання вантажу на висоту до 300 мм, перевірити правильність його стропування і тільки після цього подати сигнал по підійманню вантажу на необхідну висоту, супроводжувати вантаж під час переміщення та стежити, щоб він не переміщувався над людьми та не міг за будь-що зачепитися. Якщо супроводжувати вантаж немає можливості, за його переміщенням повинен стежити машиніст крану. А якщо вантаж перебуває в зоні, яка не має огляду з кабіни машиніста, повинен стежити другий стропальник або сигнальник. Здійснювати укладання вантажу рівномірно, без порушень, установлених для складування габаритів та без захаращування проходів і проїздів. Після одержання позитивних результатів контролю за проведенням вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою баштового крану кранівник має опустити вантаж, підняти гак, поставити кран на місце стоянки, загальмувати його, вимкнути живлення та зробити візуальний огляд. Необхідно також зафіксувати кран від вітру, якщо він працює на відкритому повітрі. А якщо передати зміну зміннику, за потреби повідомити про виявлення несправності та заповнити вахтовий журнал. Підводячи підсумки, хотілося б подякувати всім учасникам тренінгу за плідну співпрацю та зауважити про те, що всім керівникам та працівникам, незалежно від займаної посади і професії, необхідно суворо дотримуватись вимог закону про охорону праці та інших правил та норм, пов'язаних з безпекою при проведенні вантажо-розвантажувальних робіт за допомогою баштового крану.